Не хороніть, не віддайте цю душечку сатані, тому що ви маєте душечку посвятити Богу.
Ви? А він для Бога не послужив тим, що він помер за нас.
Бога. І от Бог хай прийме, Бог хай прийме, а ви, а ви не здайте Богу його душу сатані.
Він Богу служив, скажіть мені, тим, що він за нього помер. Україні славу не віддаєте.
А воно земне. А що вас земля спасе?
Ну, у нас країна називається Україна.
То країна є, то кожна країна є. Кожна є країна. Він вас ось,
Хто такий для вас е, московський патріарх Кирил? Він ваш патріарх чи ні?
він, да, православний. Він православний, єдиної церкви.
Він, він ваш патріарх, так?
А хто для вас патріарх Варфоломій?
Чому Церква єдина.
Хто для вас патріарх Варфоломій?
Вселенський патріарх Варфоломій, він для вас хто?
Церква. Ніхто. Член церкви.
Е, Москва сюди прийшла на штиках російських багнетів і московський патріархат.
А це все брехня, що наше вам це, наше все брехні.
Та історію почитайте, отець, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік.
Та нащо мені це історії? Нащо мені це, в мене є історія, от історія церкви.
Ну то як ви ж людям розказуєте біблійну історію?
І, і ми, а що, розказуємо історія церкви.
Це, це, це Біблія, це історія.
От я вам розказую історію церкви нашої.
Ну, ця церква коли збудована, в якому році?
Що ви сто років назад.
Ну, сто років назад тут московського патріархату не було.
Не було.
Ні.
Але ми були православні. Але наші предки, православні предки були просто п'ятнадцять, а, а двісті п'ятдесят років.
Ми православні і тепер. Так. Дивіться, православ'я до національності нічого немає. Румуни теж православні, греки православні, але не належать до тої церкви, що ви.
Це, це їхнє діло. А ми належимо до благодатної церкви, до єдиної церкви. В чому єдинство церкви, єдинство церкви нашої, в чому, в чому єдинство?
Ну, ну, в чому? В чому?
Строять церкву, строять церкву. Наші предки їдуть в Пітер і заказують іконостас.
Так. Бо Бессарабія на той час була окупована Москвою з тисяча вісімсот дванадцятого року.
І, і, а при чому то що це говорить про це?
Ви що, цього не знали?
Це говорить про нашу єдину церкву.
Отець, я теж народжений в Радянському Союзі, хрещений в ер пе це.
Єдину церкву.
Бо тоді Україна була в окупації москальській, але, слава Богу, вона вийшла з окупації.
Вот. Да, і вам би це сохранити, то, що ви хрещені, то, що, ні, що ви були у крещенні,
А ви, бачу, ще ні. Що сохранити? Що бути ще в рабстві московському?
Я...
Ну, хрещ...
у благодаті.
Я хрестився не в московську віру, а в православну, отець.
Ну, радость моя.
Кожний народ має право молитися на своїй рідній мові. Ви дозволяєте людям молитися українською у цьому храмі?
Ні. А чому знаєте, що?
Чого?
Тому що на тій мові, якій ми молимося, це церковнослов'янське, вона є чиста мова. Знаєте, що чистота?
Хто вам казав?
Бо тому що, бо, а що? А найдіть хоч один матюк.
Церковнослов'янська мова змінювалася багато разів. Я...
Хоч один матюк найдіть.
Блядь. Це з церковнослов'янської мови.
Де?
Слово. Ви не знали цього?
Це в церковних книжках найдіть.
Ну, а ви, а ви знаєте, що це московський звод?
Ну, я вам кажу.
Найдіть хоч одне матюкове слово, а в українській мові мат на матове.
Е, сволочі. Ми не будемо заходити до вівтаря, але ви відкрийте, будь ласка, царські двері і відкрийте е, завісу.
Не маю права.
Чому не маєте права?
Не дозволяється церква це робити. Та ви ж прекрасно знаєте, що ні, ви знаєте, що церква це не відкриває.
Дозволяється, очі. І вся Буковина відкриває царські двері і відкриває завісу.
Прекрасно це знаєте, не відкриває.
Віддайте, будь ласка, пошану героєві, відкрийте царські двері, відкрийте завісу.
Моя пошана – це молитва за нього. Все.
Отець, героям так само належить та пошана, подяка за ту жертву, яку вони звершили за нас і з вами.
Ваше, це ваше батьки
Хай візьме епітрахіль, хай стане з нами.
Так. Стаєте з нами на молитву?
Ви робіть те, що маєте.
За воїна будете молитися?
Я молюся за нього.
Стаєте з нами? Ні? То відкрийте хоча б царські двері.
Серцем ні. Ні. Не маю права. Я ніколи, оскільки перехоронив, я ще в царство там ніколи не відкривав.
Добре, отче, потім поговоримо.
Ну, так, небесно, що молитися.
Станьте в сторону. Не стійте задом до престолу. Відійдіть, будь ласка, в сторону.
Відкрийте, будь ласка, двері.
Відкрийте царські двері. Вас попросили, ми заходити не будемо.
Що значить не провокуйте?
Отець, це не ваша хата, це громадська будівля, яка належить всій релігійній громаді.
Не провокуйте, дивіться добре, не провокуйте.
Відкрийте, будь ласка, царські двері.
Що це означає не провокуйте?
Моліться.
Моліться? Ви живете тільки завдяки моєму батькові, не хочете відкривати двері, не кажете не провокуйте?
Моліться, моліться.
Отець перше казав, що для нього слуги України,
Це не відкривається, вони спеціально.
І все пройде.
Ви не знаєте порядку, будь ласка.
це для нього просто земля.
Я не знаю порядку.
Моліться. Так.
Ви не знаєте порядку, який за московський патріархат.
Церковного ні.
Ви не знаєте тут порядку.
Церковного ні. Церковного ви не знаєте порядку.
Слава Ісусу Христу! Хто не буде йти е, на цвинтар, провожати воїна, прошу підійти попрощатися. Може, отець хоче попрощатися. Отець Віктор, цей воїн для вас герой?
У Бога не герой.
А для вас він герой?
У Бога герой. У Бога.
Він за вас помер, за Україну і за вас.
У Бога.
Для вас він герой?
У Бога герой.
Як він не герой, ідіть звідси, не цілуйте, не оскверняйте труну. Заберіться від українського прапора. Він для вас герой?
У Бога. Не хороніть, не віддайте цю душечку сатані, тому що ви маєте душечку посвятити Богу.
Ви... А він для Бога не послужив тим, що він помер за нас.
Бога. І от Бог хай прийме, Бог хай прийме, а ви, а ви не здайте Богу його душу сатані, не здайте.
Він Богу служив, скажіть мені, тим, що він за нього помер. Він за, він за ближнього помер.
І цих людей не ведіть у блуд, тому що ви ведете, як той вовк, не ведете їх в ад, ведете в ад, от, де ви будете і ті заблудять, і все пройде.
Отець, ця людина померла за нас і з вами.
Да. І ми молимося, і церква буде наша молитися за упокой душечку усопшего Владимира.
Так чи ні? Він для вас герой, чи він для вас грішник?
Простимо все грішення, вольне і невольне.
Прости йому, так? Хай Бог вас простить, хоч сумніваюся, що ви покаєтесь. Дорогі мої, ви, ваше село і так в окупації, москалям не треба захоплювати, вони це зробили.
Ми не в окупації, ми не в окупації.
Дозвольте, будь ласка, а скільки у вас є молитовничок, у вас є українською мовою?
Є в нас усе, що нам треба.
Є?
Усе в нас є, що треба.
Де українською мовою молитовничок? А іконка князя Володимира, княгині Ольги? Є? Нема?
Візьміть.
Сама російська література, так? І Матрона москальська. Зверніть увагу, будь ласка.
Не Матрона москальська, а Матрона наша.
Московська. А, ваша?
Наша Матрона.
А, і ваш цар російський, так? Цар, цар Микола теж ваш цар, так?
Цар чий тамон?
Не показуйте.
Цар російський.
Тоже це наша церква, наші батьки тут жили, наші батьки тут.
Ваші батьки жили, а вас окупували москалі.
Ікони привезли, ікони привезли звідки?
Господи помилуй.
З Єрусалиму.
З Єрусалима царську сім'ю привезли, чи Матрону московську?
Наші... Слухайте, святий отче, ви знаєте що?
Чи російські книжки привезли?
Ми вас поважаємо, але не, не треба це робити.
А я вас поважаю, вас люблю і хочу вас витягнути з тої московської неволі.
Ми вас теж любимо.
Ви розумієте чи ні?
Ми вас ми не в московській неволі, ми в своїй.
Для вас України не існує, для вас воїнів не існує, що ще казати? Але ми помолилися, храм тимчасово окупований московським патріархатом, так завжди не буде. А воїн боровся за те, аби тут була Україна.